Капеланське благословіння на двадцять перше березня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як закінчується, ну, як можна сказати, місія Ноя на воді, в ковчезі. А закінчиться вона, що врешті-решт, там на дев'ятий місяць, на десятий, а, прийшла суша. І гос-, і Ной випускає голубку, от, яка і залишається на суш. І тоді Господь говорить про те, щоб, а, зійшли Ной, дружина його, діти його, невістки його, і випустив всю, а, тв-, всі, всіх тварин, птахів і плазунів на землю. І робить так Ной, всі виходять. Але першим, першою справою, яку робить на землі Господь, це делає, робить жертовник і жертву приносить із птахів, із свої, із тварин, які були у нього, самого Ноя. І коли піднялося це куріння до небес, була приємна ця жертва Господу. І тоді він сказав, що не буде я більше робити, вбивати людей, бо в них є зачаток зла. Що мені це, знаєте, наводить на яку думку або підводить моє серце, в який дивитися погляд, в яку сторону, в який бік. Це те, що раніше чи пізніше та місія, яку покладає Господь, виконується. І ми виходимо з того випробовування, яке повинні пройти. І Господь завжди перебуває з нами. Він завжди опікується над тими людьми, які, які доручив щось своє виконувати, якесь доручення. <clears throat> Іноді ми кажемо волю Божу.
Ной послухався Господа, бо з ним він розмовляв. А його дружина, його діти, його невістки послухалися вже Ноя. І вони не сперечались з ним. Як ти так? Що ж ти так? Хто тобі таке сказав? Та де там той Бог? Та що він там розуміє? Вони просто послухались. Ной послухався Господа, а, а Ноя послухалися його діти, невістки і дружина. І все сталося так правильно, як Господь хотів. І все завершилося всім на добре. І надія людства в тому вчинку цієї родини, послуха Богові, дала надію і всім нам, що те зло, яке закладено в кожній людині, викоріниться. Його не буде, воно знищиться. І це станеться не так, як було при потопі, що всі загинуть. Бо насіння є, зла є в кожному. І якщо б суд був сьогодні, то немає святого на землі. Всі просто загинуть, якщо всім вироки е, здійснювати. І немає виключення з всього. Але Господь бачить в людині не тільки зло, а бачить, для чого він створений. І ті крупиці добра, які є в людині, він бачить, які вони можуть перетворитися в той задум Господній з людиною. Те крупиці або семена добра, які закладені в людині, можуть вирости велике дерево, дерево, де засіляться птахи небесні, повноцінно, досконало, як це задумано. Такими думками на сьогодні я хотів поділитися з вами. Амінь.